Тисленко Анатолій Григорович.
Анатолій Григорович, скажіть, будь ласка, ви тут задали питання, що живим людям запрошення на вибори не принесли, а мертвим поприносили. Це що, дійсно так?
Да, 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 да. От. Притом я хаз- як хазяїн, значить, то мені нема пригласительної. А х- хто є на тому світі, як каже, і не проживає, і не прописаний по дому, тим, значить, це шість чоловік принесли.
Шість чоловік.
Да, шість чоловік. Это, это ж в одному дворі, а що по остальних, я ж не знаю.
І це не тільки у вас таке є.
Это.
Поня говорили, що по реєстру все звірили, що не могли так, не може такого бути.
Ну от, е, вот, м, надо задати вопрос комісії, що вони творять. Это.
Дякую, дякую.
Її личность це точно. Просто, значит, а можем исправить отчество? Но я ее знаю, жила возле нее рядом.
Отчество — це совсем другой человек просто.
Да?
Ну, отчество, вы поймите.
Это ее, это, ну, они жили со мной на одной улице. Просто на двадцать седьмом номере.
Ну, только через суд.
Все, ничего не может.
Только через суд, да.
А свекруха моя умерла, отут записано.
И муж сегодня был, да? Я видела.
Он він же й привіз мене, я ж йому кажу, це не було, га?
Я ж видела. Звірять треба було до виборів свої.
Звіряли, звіряли, подавали туди все. Це ж ви так пишете там.
Это не мы пишем.
Ні, ну взагалі, я имею так.
Нам передают списки уже готовые.
Це ж такі умні люди там сидять.
По одному адресу уже лет тридцать, и они их И их нет списков.
Ну, буває ж.